21 лютого всі народи землі відзначають Міжнародний день рідної мови. В Україні, крім українців, проживає дуже багато різних народів. Україна – багатонаціональна країна. Це робить нас сильними. Кожна людина повинна знати свою рідну мову. Мова – це найдорожчий скарб народу. Це саме той інструмент, який єднає людей, робить їх єдиним цілим.
Панас Мирний казав: найбільше і найдорожче добро в кожного народу – це його мова. Ота жива схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку народ складає і своє давнє життя, і свої сподіванки, розум, досвід, почування.
Усі ми любимо нашу співучу та дзвінку українську мову. Та це аж ніяк не означає, що нам є чужими і далекими мови інших народів, так сказав Павло Тичина.
Բարև ձեզ, ես Հովսեփ Հակոբյան եմ, ես հայ եմ, ծնվել եմ քաղաք Մարտունիում։ Ես հիմա ապրում եմ Ուկրաինայում, սիրում եմ Ուկրաինան, բայց ոչ այնքան, ինչքան որ Հայաստանը։ Здрасте, я армянин. Я Овсеп Акопян. Я родился в город Мартуни. Я сейчас живу в Украине. Люблю Украину. Ну, щоб здавався слава. Слава та голос, а більше нічого. А серце б'ється оживання, як їх путь.
Salam, mən adım Akşinam. Mən Azərbaycanlıyam. Mən yaşayıram Ukraynada, mən sevirəm Ukraynada. Коли забув ти рідну мову, яка б та мова не була, ти втратив корінь і основу, ти обчухрав себе дотла. Дмитро Білоус.
Hi, I'm Julia. I am from Ukraine and I am Ukrainian. I am proud of my nation and I strongly believe that our speech will be heard to many people and many countries. We are nice, friendly and hospitable people. We are open to the world. Ukraine unites the hearts. Love Ukraine and be proud of it.
Bună ziua! Eu am născut în Moldova. Pot să vorbesc la limba moldovenească. Я с 1969 года живу в Украине. Это вторая моя родина. Здесь у меня дети, здесь у меня внуки. И я считаю, и мои дети считают это родиной Украина. Мы должны все любить Украину. Это наша Украина.
Любіть Україну, у сні й наяву, вишневу свою Україну, ну, і красу її міцно живу і нову, і мову, і солов'їну.
Наші предки стріляли з лука, вміли точно влучати в ціль. Тож і образ іде звідсіль, влучне слово в оздобі звука. Прикладом яскравої влучності слова є гуморески українських письменників. Павло Глазовий «Як лякати вовка». Електричкою мисливці їдуть на качок. Скільки можна там почути різних балачок? Літній дядько молодому весело кива.
Перевірим, як у тебе варить голова. Йдеш ти полем, без патронів, розстріляв усе, а тобі назустріч вовка, сатана несе. Що ти зробиш?
Заховаюсь в ямі за кущем.
Знайде, синку, й з'їсть негайно з шапкою і плащем. Є одна мисливська хитрість, знай її ти. Не ховатись, а на вовка треба прямо йти. Перед вовком сядь, розуйся і штани зніми, і лупцюй по морді вовка мокрими штаньми. Вовк штанів боїться мокрих більше, ніж вогню. Це кажу я щиру правду, не якусь брехню.
Молодий йому не вірить, весело кива.
Добре, кажу, якщо буде поблизу вода, чи баюри, чи калюжі, чи якийсь струмок. А як ні, то що робити?
Не журись, синок, доки будеш роздягатись та знімать штани, 10 раз у тебе стануть мокрими вони.
Життя мови залежить від народу, який несе її у своїй душі, у своїх звичаях, традиціях, обрядах та культурі. Рідна мова – це мова батька, матері, мова нашого рідного народу. Поки буде жити українська мова, існуватиме наш український народ, наша нація, бо мова – це дух народу. А мова хай живе, нехай серця нам гріє, багатою йде в світ і завжди молодіє, бо в нас вона одна, чарівна, світанкова, і древня, і молода, велика наша мова.
Саме ми, заради прийдешніх поколінь, повинні зберігати і шанувати мову, як це робили наші славні предки. Тож, як писав Максим Рильський, як парость виноградної лози плекаймо мову, любімо свою рідну мову, бо з нею наше майбутнє і майбутнє України.
Говоріть українською, не бійтесь бути собою.
Ти моя Україна, і до тебе я лину, бо моє тут коріння, бо моє тут ім'я. Ти Моя Україна, я для тебе дитина, я для тебе дитина, я частинка твоя. Ти моя Україна, і до тебе я лину, бо моє тут коріння, бо моє тут ім'я.